Тут є Canva Creator, авторський курс, 20 уроків, 390 гривень, як завжди. Почни заробляти від $700. Думай головою, ну що ти? Зараз скажу дуже важливу думку. Я б радив використовувати техніку 50 на 50 просто. Netflix – це агресія, бігти за практикою. Навчаю 15 років вже. Друзі, привіт! Це новий випуск Digital Digest, а точніше трошки Диджитал поліції. Будемо дивитися, що там є в інтернетах. А ви, будь ласка, ставте лайк, залишайте свій коментар, тому що це дуже важливо, чути ваші думки, бачити інших людей, яких ви радите на Диджитал поліцію, щоб на них можна було відкрити справу. І <laughs> що, відпускаю вас. Пам'ятайте, що якщо хочеться професійно створювати свою кар'єру в інтерфейсному дизайні, увійти з повного нуля, то в мене є безкоштовний марафон, який називається «Перші тисячі доларів UX/UI» по посиланню в профілі або тут десь буде в закріпу в коментарях. Дивись, навчайся, розвивайся та не довіряй піздаболам. Па-па! О, який папа? Ми тільки побачилися. Відпускаю тебе.
Вважаю, що за ту суму з будь-якої країни, нехай буде Нідерландів, ці хлопці з Нідерландів, вони роблять сайти від 30 тисяч доларів. Я вважаю, що цей сайт має виглядати вау, ну як Mercedes, Audi, будь-яка інша машина. Виглядати. Скоро вийде отаке кіно про Феррарі, і тут просто 4 картинки розміщені. А ось це прочитати з боку майже неможливо. Ну, а за що тут? Як 30 тисяч доларів? Ось ці хлопці. 30 від 30 тисяч. Ось це їхній сайт.
Давайте трошки спробую пояснити, тому що, 30 тисяч доларів – це, очевидно та об'єктивно не вартість кнопок, да, червоного кольору, які, як вважає автор, неможливо прочитати. Це, очевидно, вартість, в яку входить, скоріше, і розробка, і якісь особисті кабінети, і якийсь менеджмент, і операційна діяльність, і тощо, тощо, тощо. Тому що, очевидно, задача сайту – це маркетинг, будь-якого сайту. Це маркетинг, це гарний інструмент маркетингу. Ми пам'ятаємо, на що робиться веб-дизайн, правильно? Ти ж пам'ятаєш. Так ось, скоріше за все, в них стояла задача дуже чітка та зрозуміла. Вони розуміли, який трафік людей, звідки буде йти, як їх правильно потрібно обробляти на сайті та задля чого. Цей відос – це звичайний клікбейт, тому не ведіться на клікбейт, розумійте, на що це створюється, аналізуйте, аналізуйте. Хоча 30 тисяч баксів, звичайно, нормальні бабки.
Якщо захочу стати веб-дизайнером, скільки на це може піти часу?
В мене пішло близько 12 років на те, щоб стати дизайнером.
<laughs> Да ти що? 12 років вже?
Але на сьогоднішній день наша академія навчає
Навчаю 15 років вже. <laughs> <laughs> У мене пішло 12 років на те, щоб стати дизайнером. Мені 20, ну, типу, блядь, я дизайню, самі порахуйте скільки.
Дуже потужними та шаленими темпами. Так, це можливо і повністю
А можливо, що?
можна опанувати дизайн за 2 місяці. Але якщо ви пройшли, можна сказати, курс по дизайну, то це не завжди означає, що ви вже дизайнер.
Дурачок чи що? Ти не дизайнер. 12 років. Академія своя. 12 років. Ну, думай головою, ну що ти? Але
Тому що ви можете тільки опанувати дизайн, але практика, багато практики, це потрібно приблизно ще півроку. Отже, за 2 місяці можна навчитись дизайну, але приблизно ще півроку потрібно такої плідної практики щодня. І тоді приблизно за 7-12 місяців можна стати ідеаліті дизайнером.
ідеаліті дизайнером. Тобто ми бачимо, що автор, в принципі, 12 разів вже ідеаліті дизайнер. Тобто 12 років поспіль. Це дуже великий, типу, строк. Ну, тобто тут навіть не знаю, що коментувати. Я хочу залишитися без коментарів в цьому випадку. Шана, повага, низький уклін, тому що, ну, 12 років в сфері – це дійсно дуже багато. От, єдине, з чим я дійсно погоджуюся, це те, що якщо ви входите в дизайн, то у вас практика повинна бути щодня. І навіть на навчанні. Тобто, в цілому, тупо розраховувати на те, що ти закінчиш якесь навчання і ти кимось станеш. Та й взагалі в цілому тупо якось брати окрему частину, типу ось 2 чи там 4 місяці, тому що воно все існує як, ну, ціле нове життя. З першого дня, коли ти починаєш вивчати дизайн, ти вже, типу, щось для себе змінюєш. Все, типу, це шлях. Ну, дизайн – це шлях. Будь-яка кар'єра, будь-яка професія, будь-яка справа, якою ти займаєшся, це шлях. І неможливо, типу, десь зупинитися чи десь там стати ідеальним. Що таке ідеальний дизайнер? Це дизайнер, який знає, як намалювати плагін, побудувати піксель. Це дизайнер, який може продати себе за 1000 баксів чи що. Типу, ніколи не буває ідеального. Потрібно постійно, типу, розвиватися, рухатися, бігти за практикою, вчитися себе продавати, ставити фокус на кар'єрі, і тоді буде результат.
Дуже гарно зроблений, але там одна помилка, яку не можна робити. Сайт це ок, все гарний, ніби все сучасно, прикольне, симпатично, але немає заклику до дії. Має бути на кожному екрані заклик до дії. Обов'язково.
Давайте трошки спробую пояснити, да, тому що, очевидно, ми згадуємо, ми вже сьогодні з вами це розбирали. Сайти – це правильний та гарний інструмент маркетингу, який використовується для того, щоб щось продавати, але не обов'язково в кожен блок та в кожен модуль просто ліпити кнопку call to action та призиву до дії. Тому що гарний інструмент маркетингу, цей вебсайт, це також і сторітелінг, який повинен правильні думки закладати людям в голову, показувати та пояснювати їм якісь цінності, правильно презентувати та продавати продукт згідно болей та всього іншого, тому що сторітелінг – це велика окрема історія. Але пі***чити call to action та кнопки призиви до дії просто всюди, де тільки можна, це повна хуйня. Так робити не потрібно, це неякісно, це повністю вбиває довіру. А ми також повинні пам'ятати, що гарний та професійний продаж якісного сервісу або продукту, він, очевидно, що буде будуватися лише на довірі. Ось таку хуйню з call to action в кожному блоці можна парити лише на якихось інфоциганських продуктах, напевно, чи на якихось продажах шкарпеток, я не знаю. Коротше, це одразу показує неякість. Але очевидно, що ще потрібно пам'ятати, скільки людей, стільки й думок, тому що в кожного є своє бачення розвитку цього світу, створення сайтів і так далі. Тому
Секрети брендингу, про які ніхто не розповідає.
Завжди, коли ви використовуєте палітру кольорів,
це морожене було тільки що.
використовуйте техніку 60, 30, 10.
Я порадив використовувати техніку 50 на 50 просто. Або ні, або так. Так, основні, другорядні і третєрядні.
Це другорядні і 10 акцентні. Із такого незрозумілого дизайну, як цей, може вийти збалансований та читабельний, як цей.
Акцент. Що то хуйня, що ето.
В своїй книзі «Психологія дизайну» на 40 сторінок я розібрала більше крутих фішок, які навчать вас робити дизайн продаючим. Просто напиши в коментарях слово «гайд», щоб його отримати.
Так, ну що ви думаєте? Звичайно, що я написав слово гайд в коментарі і отримав для себе гайд. Давайте просто відкриємо та глянемо, що ж там все ж таки є. Так, ось такий в нас гайд, ось так він відкривається, що в книзі три психологічні ефекти, психологія кольорів, психологія форм, соцдокази, увага. Ми пам'ятаємо, що офер загальний, да, цієї книги – це продавати дорожче дизайн. По-перше, для того, щоб продавати дорожче дизайн, потрібно шарити маркетинг та продаж, але ніяк не дизайн. Але давайте подивимося, що у нас тут є всередині. Про автора. В SMM з 2016 року це нам не цікаво. Три психологічні ефекти. Ефект Рестера, ефект Хіка, ефект Ф, ефект П, ефект Д, Й, П, Ц, П, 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 П. Багато, коротше, є ефектів психологічних, як ми розуміємо. Є ефект Рестофра, Рестофра, П, К, П, Ефект людської пам'яті, коли об'єкт, що виділяється з ряду однорідних, запам'ятовується краще за інших. Це, очевидно, банальні речі. Я чомусь очікував чогось дуже особливого, але це просто типові штуки, мені здається, з перших сторінок Гугла, якщо подивитися. Просто набір якихось рандомних фактів, які не зрозуміло, як потрібно використовувати при проєктуванні дизайну, як це зробити, використайте правило 60-30-10, ось саме так, в рандомному просто порядку розташуєте свої цифри, і все буде добре. Ага, хорошо. Так, до, після. Тут є варіант. Перший, на якому все дуже хуй, ну, не дуже хуй, там єдина помилка — це в тому, що текст не читається. Ну, нащо текст робити таким? На сайтах може бути фон кольоровим. Ну, типу, тут навіть проблема не в тому, як ти використовуєш ці відсотки, да, основні, другорядні і так далі. Це просто, ну, базова логіка. Сайт, який генерує круті кольорові палітри, які ти ніколи в житті не будеш використовувати взагалі ніколи, повір мені. Ефект Хіка. Не перенасичуйте дизайн. Зведіть до мінімуму щось. Ефект F. Ага, ну це, звичайно, ну, типу, в країнах в наших, да, ми звикли, що ми читаємо якби зліва направо і... А який тут ефект ще може бути? Це просто банальна композиція, психологія кольорів. Ось це те, що взагалі постійно в мене викликало якісь питання, да, на що казати, що червоний – це агресія, пристрасть та сміливість, а синій – це довіра, надійність та чесність. І тут ще типу логотипи, да, що в нас Netflix – це агресія, пристрасть та сміливість, ну, типу, яка агресія, яка пристрасть, яка сміливість, до чого тут Netflix? Netflix може бути і, не знаю, в синьому кольорі, чи Netflix можна також назвати тим, що там буде довіра, надійність та чесність. Коротше, ось всі ці карти з поясненням кольорів і того, як вони, типу, емоційно впливають, це повний піздець. Це просто, ну, типу, цікаві вигадки, да, в які не потрібно вірити. Зараз скажу дуже важливу думку, дуже важливу думку. Кольори, да, які застосовуються, типу, в бренді та в цілому в айдентиці, в будь-якого типу бренду та продукту, вони вибудовуються маркетингом, стратегією та тим, який меседж ти несеш для людей. Це єдине, на чому будується колір. Тому що ти можеш побудувати банк, який буде просто, я не знаю, жовтим, чи зеленим, чи рожевим, чи коричневим, чи фіолетовим, байдуже, тому що не важливий колір, важливо те, як ти комунікуєш ідею та головні цінності цього продукту та бренду. Це якщо поглибшуватися в сторону айдентики, да? Тому ось ми розуміємо, що всі ці карти трошки піздьош. А психологія форм. Угу. Викликають позитивні емоції. Да, ось бачиш еліпс, і ти одразу такий, <laughs> типу, блядь, еліпс, типу, квадрат звідси своїми кутами прямими. Що ти тут вигадав собі? Я з еліпсом краще буду <laughs> залишатися. Прямокутники та трикутники.
Так, стабільність, баланс, сила, професіоналізм, ефективність та мужність. Ну, Microsoft ми знаємо ще, блядь, ну це очевидно для всіх, це об'єктивно, Microsoft — це компанія мужності, да, там мужики працюють одні, і це компанія мужність, вона так і називається. Взагалі з європейської на старослав'янський перекладається мужність. Ось, типу, Microsoft — це про мужність. Соціальні докази. На нас дуже сильно впливають думки та оцінки інших людей. Це правда. Що саме додавати? Відгуки, оцінки, публікації ЗМІ. Ось це дійсно правда. Ось це дійсно єдине з цього документу, поки що, що я бачу, може дійсно впливати, типу, на продажі, тому що це гарний інструмент. Привертання уваги. Показати пальцем. Ти точно дивишся це відео? Погляд на вас, емоції, показати пальцем, погляд на текст на вас. Також таке собі. Погляд на текст на вас, також таке собі. Емоції. Ну, емоції 100%, да, вони впливають. Тут я ставлю плюс. Так. Як розробляти круті дизайни? Так, ну у нас повинен бути call to action, да, звичайно, він є, 390 гривень, можна купити собі курс Canva Creator. Чому це привернуло мою увагу? Тому що там можна подивитися, що можна заробляти на тому, що ти будеш створювати банери до чи там від 2000 доларів на місяць. Цікаво розібрати. От є Canva Creator, авторський курс, 20 уроків, 390 гривень, як завжди. Знижка діє 3 години, але якщо я перезавантажу сторінку, то вона знов оновиться. Тобто це лайфхак, як можна це трошки наїбати. Чи точніше не бути наїбаним, я не знаю, як це буде правильно. Так. Навчись просто та швидко розробляти крутезні дизайни в безкоштовній версії Canva вже за один... А, вже з першого дня. Без переплат дизайнерам і зірваних строків. Курс для вас, якщо ви новачки, люди. Розумієте, да, що якщо ви новачки, дизайнери, айтішники, та якщо ви до людей також відноситеся, то цей продукт вам підходить. Ну, вони що, блядь, люди? Це, подивіться, люди за комп'ютерами не працюють. <laughs> Маркетологи, підприємці, студенти та викладачі, фрілансери. Після проходження ви зможете швидко створювати дизайн навіть без досвіду. А, і тут ми бачимо, да, ось якраз те, що я казав, що кнопка <laughs> постійного напарювання, вона буде на кожному блоці. Нічого навіть не потрібно пояснювати. Що на вас чекає? 20 відеоуроків, книга в подарунок. Яка книга? Психологія дизайну. А, вічний доступ, прямі ефіри. Ого, скільки там людей. Гайд в подарунок, чат з підтримкою, підбірка іконок, програма курсу Canva Creator, відкритий опис. Ну, уроків дуже багато. Ну, насправді за 300 гривень може і нормальна штука, не знаю.
Відгуки тут є. Навіть після курсу ви зможете презентувати, заробляти, вести соцмережі, збільшити кількість клієнтів, збільшити чек на свої послуги. Дуже цікаво. За 390 гривень, да, ось можна собі це отримати. Але тут щось немає інформації, що я зможу заробляти 2000 доларів, тому що на банері я це бачу. Почни заробляти від $700 до 2000 доларів в місяць, роблячи дизайні безкоштовні Canva. Да, тобто ось цього оферу чомусь більше на сайті вже немає, але він був. Але він був. Дивись, навчайся, розвивайся та не довіряй піз. Па-па!